Всім привіт! З вами Сашко Шокер, і я радий всіх бачити на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео — це в якомусь сенсі експеримент, адже воно буде розмовне про BLAST Open Lisbon плей-офф частина двадцять двадцять п'ять. Чому воно може бути цікавим? Ну, тому що NAVI в плей-оффі, щонайменше, і цей турнір для NAVI визначає, чи пройдуть вони в третю стадію мейджора або ні. Сподіваюсь, вам все сподобається. Якщо будуть якісь пропозиції або фідбек, пишіть обов'язково в коментарі. А так, не забудь проставити вподобайку. Всім приємного перегляду. Хочеш круті скіни, але не знаєш, де їх дістати? GoGoCase – це українська open case платформа, де ти можеш виграти реально круті скіни для C S два. Простий та чесний дроп, купа бонусів і регулярні розіграші в їх Т Г-каналі. А ще вводь мій промокод SHOKER тридцять та отримай тридцять відсотків бонусу на баланс. Лінк в описі. Заходь на gogocase крапка net і випробовуй свою удачу. І так, одразу хочу радше заспокоїти глядача, вболівальника команди NAVI. А по Valve рейтингу, скоріше за все, NAVI проходять аж в третю стадію мейджора, адже вони мають тисячу сімсот двадцять дев'ять Valve поінтів. Найближчий для них суперник — це джі ту, тисяча сімсот тринадцять. Але навіть якщо джі ту в рамках цього турніру виступлять там краще, ніж NAVI, пройдуть далі там в півфінал, то все одно NAVI будуть залишатися на шостому місці, адже а, тільки цей турнір враховується у Valve рейтинг, і після нього будуть видаватися, власне, не інвайти на мейджор. Тобто найближчі це FaZe, Falcons, маючи тисячу шістсот дев'яносто чотири і дев'яносто три поінти відповідно. Тобто NAVI вже а, не перегнати. Але є свої нюанси, давайте розбиратися, які. А, по-перше, ось вона сітка плей-офф. Vitality та Eternal Fire у нас виходять в півфінал. Якщо Apex та компанію можна було очікувати в півфіналі, <clears throat> то от Eternal Fire, ну, чесно кажучи, з першого місця я не думав, що вони пройдуть. І ми тепер маємо чер-, чвертьфінали Spirit проти NAVI, Маус проти командочки джі ту. Ну, виглядає як banger, тому що NAVI у нас грали на Blast Bounty зі Spirit, вони грали в плей-офф частині Катовіці і навіть в груповій стадії. Тобто верхня частина сітки виглядає більш конкурентно спроможною, ніж нижня, тому що ми маємо Spirit, ми маємо NAVI, ми маємо Vitality, тобто всі три команди — це яскраві претенденти. Ну, з нижньої частини, напевно, можна відокремити Маузів і частково Eternal Fire. Досі не зрозуміло, на що вони будуть претендувати в плей-оффах, як вони будуть адаптовуватися до арени, адже в Лісабоні арена буде міс-, вміщати в себе двадцять тисяч людей. Тобто, якщо буде sold out, ну, можливо, буде їм трошечки некомфортно. І, до речі, для Eternal Fire це взагалі вперше, що вони а, пройшли так далеко на, саме в рамках стадіону, тому що на Blast Bounty, на Е П Л вони проходили в фінал, ну, без глядачів, тому, а, ну, і проходили саме з першого місця групи. Тому побачимо, <clears throat> як все це спрацює для них. Будемо пересуватися ближче до розглядання а, першої пари чвертьфіналістів і другої. І перед тим, як ми будемо розглядати першу пару для нас, Spirit проти NAVI, треба згадати шлях команди. Spirit дуже легко впоралися з командочкою Hans два нуль, тринадцять вісім, тринадцять чотири. З Маузами насправді була а, надзвичайна заруба. Тобто, ви бачите самі рахунок Ancient двадцять п'ять двадцять два, я його дуже добре пам'ятаю, з купами клатчів, купа ситуацій два в чотири і так далі, котрі бралися, тобто бралося те, що не повинно було братися, але все ж таки Spirit впали в нижню сітку і фейзам не залишили нічого, команді ВП теж не залишили нічого. Тобто ми все одно прослідковуємо такий невеличкий спад у команди Spirit в ігровій формі, але при тому вони все одно знаходяться попереду всіх цих команд, тому їх списувати з рахунків ще далеко зарано. А от NAVI, ну, пройшлися відносно легко, да, виграли Фурію з, з проблемами на першій мапі, але, ну, загалом матч виглядав easy. Абсолютно валідольний матч проти MongolZ, шістнадцять тринадцять на мережі, коли NAVI програвали дванадцять дев'ять. Чесно кажучи, я вже не вірив, що NAVI зможуть виграти їх і будуть вже боротися у нижній сітці. А, а ось команда Eternal Fire — це якраз таки, ну, не те, що відкриття турніру, вони все одно виходять кожен турнір а, зараз в стадію плей-офф, але щоб так сильно, що команда не почала ламатися, вигорати, а, просто оплески для цієї турецької команди, котрі проїхалися по NAVI абсолютно без шансів. Ну, буває. Сподіваюсь, що це піде лише на користь. Адже, переходячи ближче до розглядання взагалі матчапу Spirit проти NAVI, дивишся на мапи і стає, ну, трошечки лячно. Є плюс в тому, що Spirit не грають Інферно, отже, мінус одна слабка мапа для NAVI. Але тут далі історія така цікава, те, що чи будуть NAVI банити Train проти Spirit? Чи вони, наприклад, викреслять Dust, на котрому NAVI, ну, останні матчі, чесно кажучи, ну, так собі, дуже хитає їх. І при тому це, ну, одна, це найкраща мапа команди Spirit, незважаючи на The Train, котрий вони зазвичай, ну, не обирають. Тому у NAVI є ось така от опція погратися трошечки з мапвето. Якщо ми звернемо увагу на попередні зустрічі, то в Катовіце, саме в плей-оффі, грали команди Dust два, котрі обирали, е, власне, Spirit, NAVI обирали Mirage, ну і от вона групова стадія. Тобто Dust Mirage, Nuke на Decider, е, все більш-менш завжди між цими командами було однаково в сенсі мапвето. Тому я думаю, що зараз не повинно бути сюрпризів, тому що от, от, от Train, от ти не розумієш, що будуть NAVI банити Train. Тут є ще Anubis, до речі, котрий самі Spirit в останньому своєму матчі проти команди а, ВП, вони його самі обрали. Тому за ось це лячно. Але я думаю, що а, в таких а, відповідальних матчах е, експериментів не повинно бути. Тому я бачу, як вибір команди Spirit це Dust другий, NAVI оберуть для себе вже класичний Міраж. Хоча ось тут я би зупинився, адже є ще а, мапа Ancient, не дивлячись на те, що <clears throat> не дивлячись на те, що NAVI а, її програвали монголам і доволі боляче. Ну, самі бачите, рахунок тринадцять шість. Я думаю, що це може стати як опція, якщо NAVI не захочуть брати свій а, фірмовий Міраж, хоча, ну, немає сенсу мудрити, знову ж таки, з мапвето, тому що протягом турніру NAVI, проти NAVI там інколи брали Dust два, NAVI самі могли його пікнути і пікали Міраж. Тобто вже, ну, така робота була проведена саме перед матчем Spirit. А, і на третю, ну, на третю, а зазвичай NAVI е, прибирали Anubis е, в другій стадії вето, тому я думаю, що ми побачимо якраз таки на третю Ancient. Тобто Dust від Spirit, Mirage від NAVI, і третя, радше за все, буде Ancient, якщо NAVI не відмовляться від нього. Якщо відмовляється, ну, тут вже вимальовується, вимальовується Nuke. Скоріше за все, так і буде. Ха, чи вірю я в NAVI? Ну, навіть якщо і вірю, то в півфіналі у них шансів немає. І якщо подивитися, NAVI зараз а, найгірша команда в плей-оффі саме за командним рейтингом, тобто вона, він менше одиниці, і все наче вказує на те, що Spirit повинні проходити. Але я, чорт забирай, повірю в NAVI, хай тут буде два один, це сліпа віра в тому, що NAVI зазвичай на таких стадіях у них є, було точніше, багато часу а, підготуватися, декілька прак днів так точно. Ну і плюс до всього, якщо NAVI а, виграють, вони отримують шістдесят чотири поінти в Valve рейтинг, якщо програють десять і звертаючись до нашої таблички, тобто вони не впадуть нижче за джі два. А якщо джі два виграють, то NAVI будуть на шостому місці і начебто теж будуть проходити на мейджор без проблем. Переходимо до нашого другого матчапу. Це MOUZ проти команди джі два.
А Мауза, котрі проходили фінали, вигравали, вигравали турнір в Клуж-Напоці на пі джі ел, виглядають, наче от, ну, команда на ходу. Зі Спінксом вони якось більше стали живенькими, і Спінкс е, привніс таких е, цікавинок в гру, він і сам може е, дуже багато хаосу створювати по мапі, тому це, ну, зрозуміло, сто відсотків підсилення е, для Маус. І команда джі ту, котра ще не перемагала жодної тір один команди. А, і це може бути як бар'єр для них, дуже дивно у них виглядає, ну, взагалі команда в побудові деяких раундів, тому що наче у тебе є і плеймейкери, а в той же час в захисті якось складнувато джі ту зазвичай грати. Дивишся на мапул, ну наче вінрейти, відсотки гарні, тобто у тебе є варіант із Інферно, у тебе є варіант з Дастом другим, чого не скажеш про командочку Маус. Але загалом психологічно і взагалі за командною формою Маус для мене на підйомі, а джі ту, ну, така от стагнація. Якщо вони цей матч зможуть виграти, тоді командочка радше за все, ну, проб'є цей психологічний бар'єр і буде далі рухатись. Але все одно командочка молода, я думаю, все ще у них може бути попереду. Про Маус, ну, можна сказати, те саме, але вони війшли в цей сезон з двох ніг, і Бролан себе показує на слоті капітана дуже навіть добре. А по мапвето останній раз зустрічалися у нас чотирнадцятого березня команда Маус і джі ту, і вони в групі якраз таки зустрічались. Зверніть увагу на рахунки тринадцять одинадцять, тринадцять вісім, тринадцять одинадцять. І це зараз показує на неідеальний мапул у Маус. Тобто ті самі відсотки, котрі я вам казав, Інферно. Що потенційно можуть обрати джі ту, я думаю, що саме це вони зроблять. Чотири останні матчі поразки. І причому дві з них проти Віталіті. Можемо, напевно, не брати це в розрахунок, адже Віталіті зараз, ну, найкраща команда в світі. І є поразка якраз таки тим самим джі ту і команді Фурія. Насправді далеко не найкраще Інферно у Маузів. В якийсь момент вони можуть сноуболом проїжджатися по опонентам, але от глохнуть саме е, в кінці. Що обрати команді Маус? Насправді у них є один такий, один-два варіанти. Це або, або мапа Нюк, або Ancient. Я, звісно, би зробив ставочку на Ancient, він у них останнім часом став покраще. Просто подивіться на цю довжелезну серію перемог, і плюс останній матч проти Spirit. Я думаю, їм дав ще буст по впевненості, і так само, щоб зрозуміли вони, де вони роблять щось не так, щоб покращитись. Тому в моєму розумінні ідеальне мапвето на цю зустріч Інферно від джі ту, Ancient від Маузів. Ну і на Decider напрошується якийсь нюк. Було би добре його подивитися, тому що а, якщо буде Dust, ну це виглядає дуже так собі саме для команди Маус, адже джі два ще, здається, в матчі проти MongolZ його обирали, що нетипово для самураїв, і якраз таки виграли. Попередній раз командочки зіграли нючок, ну і там тринадцять вісім Мауза перемогли. Я думаю, що мишки будуть зводити саме на цю мапу для третьої, щоб їм було а, максимально комфортно. Якщо все прокне, як я щойно сказав, то Vitality NAVI ми отримаємо в півфіналі, Eternal Fire проти Маус у іншому півфіналі. Тобто в нижній частині сітки все одно у нас такі претенденти, а верхня частина сітки якраз таки буде боротися за титул. Ну, якщо станеться так, як я сказав, то я бачу Vitality жорстким гранд-фіналістом. А от Mouse чи Eternal Fire, ну, важко сказати, тому що, ну, от команди однакового рівня для мене. Тому я би поставив Маузів далі в гранд-фінал, щоб ми отримали рекапчик і ес ел Pro Ліги, і Vitality для мене стали чемпіоном Blast Open Lisbon двадцять двадцять п'ять. Всім дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, вам було цікаво мене слухати. Намагався зробити такий стислий аналіз, максимально інформативний і цікавий для вас. А, не забудь проставити вподобайку, написати коментар, чи подобається тобі відео саме такого розмовного характера. Е, буду чекати вашого фідбеку. Якщо зустріну купу лайків, гарні фідбеки, то, звісно, ми такі на відео будемо час від часу випускати на відповідальні частини турнірів, е, і так далі. Всім, е, гарного дня, вечора або ночі, коли б ви не дивилися це відео, ще почуємось.